Доброго дня, пані та панове! Ви, як завжди, на каналі Автоімпорт. Для нових глядачів нашого каналу я нагадаю, ми займаємося продажем свіжоімпортованих автомобілів із Європи. Сьогодні ми вам розкажемо про цього чудового корейського красунчика. Погнали! Тож, до вашої уваги сьогодні Kia Rio 2005 року випуску з двигуном 1.4 бензин, пробіг складає 233 тисячі кілометрів. Пригнаний він був із Нідерландів в такому класному чорному кольорі. Стан у автівки просто булочка. Що ми маємо? У нас колпачки такі красиві. Ми бачимо, що у нас резина Клебер стоїть 15-го радіуса. Відкриваючи двері, ми бачимо, що нас зустрічає повний електропакет. У нас є центральний замок, у нас є електрорегулювання зеркал заднього огляду. По салону, давайте я вам трошки покажу перед тим, як присяду. У нас сідушки не протоптані, в гарному стані, не затягані, чистенькі. У нас є електровмикач світла, тут у нас противотуманки включаються, електрорегулювання по висоті світла. Далі по салону ми можемо побачити, що у нас є магнітола із підтримкою AUX, із підтримкою флешки, у нас MP3 грає, у нас кондиціонер, механіка п'ятиступка. По задньому ряду все доволі лаконічно. Тут ми теж бачимо перемикач склопідйомника. Задній ряд у нас теж чистенький, не затяганий, ніде нічого не просижено. Стеля у нас чиста, без плям. Дуже класний стан для своїх років. Давайте глянемо по багажному відділенню. Ми бачимо, що у нас збережена заводська поличка. Багажник у нас доволі просторий. У нас є повнорозмірне запасне колесо і ремкомплект до нього. Рухаємось далі. А тепер, друзі, ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Для цього ми вмикаємо наш прибор. У нас є таке чудесне приспособлення для того, щоб показники були максимально об'єктивними. Давайте почнемо із капоту. Нас засніжило, тому приходиться користуватися такими приспособами. 95. 90. Бачимо капот в рідній фарбі. Давайте підемо з водійської сторони. 86. Крило з водійської сторони в рідній фарбі. 108. Дверка в нас в рідній фарбі. 93. Рідна фарба. Давайте глянемо дах. Скільки води. 84. Рідна фарба.
85 рідна фарба. Давайте подивимося пройоми. 54 рідна фарба. 50 теж рідна фарба. Давайте задній пройом. 56 рідна фарба. 61 рідна. Так, заднє крило з водійської сторони. 97 рідна фарба. Ляда. 91 рідна фарба. З цієї сторони ляда. 87 рідна фарба. Заднє крило по правій стороні у нас трішки. 109 рідна фарба. Задня дверка права. 98 рідна фарба. 103 рідна фарба. Крило праве переднє. 85 рідна фарба, пройоми по правій стороні. Зараз я положу нашу приспособу трішки, нехай відпочине. Бо вже руки так померзли. Так. Пройоми права сторона 61 рідна фарба. Тут 58 рідна фарба. По задній частині пройом 63 рідна фарба. 64 рідна фарба. Тож, друзі, ми бачимо, що наш Kia Rio весь в рідній фарбі і немає навіть жодного косметичного підкрасу. А ми рухаємось далі. Що ж, друзі, ми рухаємося далі. До речі, ми самі звернули увагу щойно, магнітола з підтримкою Bluetooth, тобто можна підключати свій телефон і слухати музику з телефона. Також у нас тут є мікрофончик, ви можете його собі кудись сюди причепити і навіть спілкуватися по телефону, що дуже круто, це є плюс. Давайте глянемо, що у нас по сервісам. Тут у нас є багато таких папірців. Так, це у нас гарантійка. Ми дивимося. Тут у нас написаний VIN-код нашого автомобіля, марка, який двигун. Зараз ми прикріпимо дублюючу табличку із кузова. Йдемо далі.
Так, ми бачимо, що перше ТО у нас було у 2007 році, пробіг складав 16 тисяч кілометрів. Друге ТО у нас було в 2008 році, пробіг складав 33 тисячі кілометрів. Так, третє ТО у нас було 2009 рік, пробіг складав 47 тисяч кілометрів. Четверте ТО у нас було в 2012 році, пробіг складав 100 тисяч кілометрів. Далі у нас іде, тут поганенько, звісно, видно, але можна розібрати, що це у нас був 14 рік, пробіг 121 тисяча. Далі у нас 16 рік, пробіг складав 120 тисяч. Далі ми бачимо, у нас трошки приблизимо з вами, щоб і вам видно було. Далі у нас іде 18 рік, пробіг складав 136 тисяч. Далі у нас 19 рік, пробіг складав 154 тисячі. Далі у нас 20 рік, пробіг 163 тисячі. Далі у нас 21 рік, пробіг 170 тисяч. І далі 23 рік, пробіг складав 205 тисяч. До цього останнього ТО у нас є ось такий акт звіту. Тут все написано, ось де наш пробіг 205 тисяч. Проводився він 22 декабря 2023 года. Ми бачимо підпис, все офіційно, все є. І останній документ, в якому зазначено наш пробіг, це акт перевірки. Ми бачимо, що у нас пробіг 233 тисячі 276 кілометрів. Ось так виглядає цей документ. Зараз я нагадаю вам, у нас пробіг 233 тисячі 303 кілометри. Цей акт огляду був проведений 13.12.24 року, тобто зовсім недавно. Тож, бачучи ці всі документи, ми можемо зрозуміти, що пробіг у нас оригінальний та підтверджений. А ми рухаємось далі. І так, друзі, під капотом нас зустрічає 4-циліндровий 16-клапаний мотор об'ємом 1,4 літра. Ми бачимо, у нас все сухенько, ніде немає потьоків, ніде немає ніяких запотівань, по мотору взагалі без ніяких питань. Тут ми можемо побачити, що у нас був замінений ремінь ГРМ в 12 місяці 2017 року на пробігу 134 тисячі та була обслужена тормозна жидкость в 2021 році. Свіженький акумулятор. Тут у нас все як і має бути. Болти у нас, ми можемо звернути увагу, не кручені, ні з цієї сторони, ні тут на крилах. Все у нас в рідній фарбі. Тут також нічого не кручено і капот також не кручений. До речі, на автомобілі у нас оригінальне лобове скло. Ви можете побачити це ось тут.
Тож рухаємось далі. І підсумуючи все вище сказане, друзі, давайте разом зрозуміємо, що ми отримаємо за 5900. Kia Rio весь в рідній фарбі, повністю рідне скло вкруг. У нас класний чорний колір, економічний двигун 1.4. У нас недорога експлуатація і, в принципі, класний кузов хетчбек. Тобто, друзі, класна машина на свій бюджет – це 100%. Тож купляйте машини, які вам подобаються, їздіть та кайфуйте, слідкуйте за рівнем масла. А з вами був Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Завжди раді.